Дорогі стрільці, рада вітати вас на своєму каналі. І так, що вам треба знати про коханих людей? Кого цікава така тема, щось ви бачите недоговорене до кінця, можливо, є якісь у вас сумніви, щось ви хочете дізнатися, глибше зазирнути взагалі на свою кохану половинку, запрошую вас на розклад. Всього на трьох картах відкривається потрібна вам інформація. І так, що вам треба знати про коханих людей? Вісімка мечів, трійка мечів і імператор. А також порада підказка від вищих сил – це те, чого ви не помічаєте. І так, що я бачу на розкладі, дорогі глядачі, мечі, є якісь критичні ситуації, якісь є загострення. І ця інформація для вас дуже важлива. Тому що, ви знаєте, вам не просто відпустити кохану людину, і деколи ви страждаєте. Тобто деколи вас ця людина ранить, і вам здається, що ви зв'язані по руках і ногах, але є вихід. Зараз будемо глибше все це з вами описувати, прояснювати, тому що вісімка мечів якраз показує вихід. Дивіться, я сьогодні брала колоду протилежностей, і бачите, що у нас показує перевернутий, пряме положення і перевернуте положення. Ви знаєте, я бачу тут якраз звільнення, коли ви були до чогось прив'язані, коли так складались обставини, що ви не могли це змінити. І ми сьогодні говоримо про коханих людей, скоріш за все, ви були прив'язані до стосунків, до коханих половинок, а ви жертвували собою і абсолютно не відчували щастя і радості. Але ви звільнилися, все. Ви бачите, тут тільки порожній стільчик стоїть і все. Ви звільнились, ви знайшли вихід. І що вам зараз треба знати? Вам треба відпустити давні якісь образи, тому що тут є щось таке, що вас поранило, і ви це тримаєте в собі. Вам треба звільнитися. Трійка мечів – це завжди розбите серце. Є якісь такі ситуації, які ще тримаються всередині вас, ви ще це не пропрацювали. І вам обов'язково треба пам'ятати, що якщо кохана людина вас дуже глибоко образила, поранила, є бумеранг, він працює, можливо, ще не до всіх долетів, але тут однозначно карта показує, що відпустіть весь негатив, не тримайте це в собі, мечі полетять туди, куди треба. Ви за це не хвилюєтесь і, можливо, вам треба знати про це, що якщо з вами вчинили несправедливо, вас, можливо, зрадили або образили, то людина обов'язково відчує те саме на собі, обов'язково. І ця інформація сьогодні відкривається на розкладі, мої дорогі стрільці, для вас. Також третя карта – це у нас старший аркан Імператор. Ця карта у нас в перевернутому положенні. Я хочу вам сказати, що імператор – це дуже гарна енергія, потужна, така сильна, коли людина всього хоче, коли людина досягає бажаного, людина, яка не обділена в коханні, в стосунках, навіть в симпатії, вас завжди помічають. Але тут просто зараз перевернутий стан. Дорогі глядачі, вам треба знати такий момент для себе, що у кого були стосунки, знаєте, з людьми, які носили корону на голові, з дуже самовпевненими, які вірили в себе. Зараз просто все це злетіло. Ось дивіться, бачите, перевернутий стан. І той імператор, який здавався таким відважним, красивим, багатим, успішним, без вас просто зараз, бачите, як дивиться донизу, навіть не хоче помічати цей світ, і вже все не радужно, не кольорово, а навпаки сіро. І, мабуть, вам ця інформація дуже треба, тому що, мабуть, те, що для вас зробила кохана людина, воно дуже глибоко засіло у вашу душу, і ви це ще не відпустили і не пропрацювали. Я бачу сьогодні саме таку інформацію, саме такий розклад, що просто, дорогі глядачі, вам треба було це почути. Бумеранг є завжди. І якщо вас дуже сильно образили, якщо ви дуже сильно втратили, як кажуть, землю з-під ніг, якщо ви дуже сильно пережили цей момент, то зараз починає діяти якраз от все це на вашому партнеру, на тій людині, яку ви дуже сильно любили. І, як я вже казала, корона злетіла. Все. Немає того імператора. Якщо мене дивляться чоловіки, то, мабуть, у вас були стосунки з жінкою, яка носила корону. Без вас немає тієї корони, немає тієї впевненості, нема того сяйва, нема такої іскри в очах. Все це без вас, все це пропало. Тому бачите самі, який розклад взагалі дуже потужний, тому що це дійсно сьогодні показано, як повертається негатив до людей, які його розсівають. Дуже важливо нікого в житті не ображати. Те, що ви можете зробити добро чи не зробити, це одна справа, але головне нікого не ображати, тому що коли ми сіємо негатив, коли ми когось ображаємо, коли випускаємо ці мечі, треба пам'ятати, що вони підуть по колу і доженуть нас у спину, розумієте? Тому за цим моментом треба слідкувати. І порада, підказка від вищих сил, що ж вам треба знати про кохану людину. Те, що зараз дійсно в людини дуже непрості часи, втрата енергії, сил, втрата позитиву і радості. Дорогі глядачі, ви знаєте, коли ви пішли з життя їхнього, тобто з життя ваших коханих людей, коли ви, можливо, розлучилися, коли залишили відносини позаду, ви забрали всю радість від цієї людини, і ця людина зараз не бачить нічого довкола. Таку інформацію мені вищі сили передають. Я хочу сказати, що ви маєте зрозуміти, Що треба жити, що треба відчіплятися від будь-якого негативу, йти вперед. І якщо людина робить якісь висновки і готова, можливо, працювати над стосунками, то дійсно вибір тільки за вами. А ви маєте себе завжди цінувати, ви маєте себе любити. Це дуже важливо в стосунках, в здорових стосунках. На перше місце ставити все ж таки себе. Тому що ви дуже багато віддали і дуже сильно вас ваша кохана половинка поранила. Але бумеранг уже працює. І сьогодні я, бачите, як показала, як все повернулося у життя вашої коханої людини. І те, що було зроблено по відношенню до вас, повертається тепер по відношенню до вашої коханої половинки. Ось такий розклад, дорогі глядачі, навіть не очікувала, що так все повернеться. Я вам бажаю всього хорошого. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.